Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні вперше приготую лимонник по рецепту моєї Людмилки. Я надію, що в мене вийде смачно. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно сир, борошно, цукор, пудра, масло, ванільний цукор, розпушувач, яйця і лимончик. Потрібно змішати масло з цукром. Дивіться, я залишив масло в кухні просто на вікні, щоб воно розмерзлося. Так, закидаємо все. Тепер цукор. Ці грамовки і що потрібно, я напишу в описі до цього відео. І це все збиваємо нашим блендером. Рецепт полягає в тому, що ми повинні все поступово додати. Так, яйця. Блін, я надіюсь, що дуже смачно вийде. Друзі, вперше готую ще. Тепер це все теж збиваємо. Тепер додаємо цедру лимона. Ось так просто на тертку натираємо. Цедру я натер, тепер вижимаємо лимон. Друзі, вижимайте по смаку. Можете весь, можете половинку. Я не сильно хочу, щоб він був кислий, тому я тільки половинкою вижму. Якщо вам хочеться більше кислинки, то додавте. Тепер додаємо наш сир. Я просіяв 200 грам борошна. Тепер сюди додаємо наш розпушувач. Перемішуємо це все. І потрішки всипаємо у нашу цю ємкість. Поступово це все перемішуємо і закидаємо сюди борошно. Людмилка і Боняша вирішили мені допомогти. Каже, що я занадто грубо все роблю. <laughs> Що з тістом потрібно ніжніше. У нас виходить ось таке тісто. Ми взяли форму із пергаментом і все це сюди так акуратно закидаємо. І ось так у нас все виглядає. Тепер це ставимо в духовку при 180 градусів на 40 хвилин. Все. Боня, як завжди, все контролює. Ось 40 хвилин і пройшло. Давайте дивитися, як у нас все виглядає. Уф, гаряче.
Так, иди сюда. Ух, ничего себе. Ничего себе. О! О, гарно. Ви піднявся. Ну, трішки пізніше він, напевно, трішки опуститься. Зараз він, коли охолоне, зменшить свій розмір, ми його посипемо пудрою і гарно будемо їсти з чаєм. Ось такий у нас вийшов лимонник. Запах по всій квартирі, чесно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний за коментар та лайк. Дякую. Я вже скуштував. Дійсно смачно. Я вмію тепер готувати лимонник. Представте. Ой, який я молодець.